День захисту прав людини відзначають щорічно 10 грудня на честь прийняття Загальної декларації прав людини у 1948 році, а в Україні офіційно затверджений у 2022-му. Сьогодні, принагідно до цього дня, у Чернівцях провели форум «Майстерня прав людини. Громада як відправна точка захисту прав людини в Україні».
Ми торкнемося додержання і захист прав дитини як на створення і безпечного освітнього середовища, і права на сім'ю, і права на освіту. Ми будемо говорити сьогодні про підтримку ветерана, а також членів родин зниклих безвісти і додержання прав кожного військовослужбовця, який сьогодні захищає нашу Україну.
Три панельні дискусії об'єднали різні погляди на гострі суспільні питання – від правосуддя у воєнний час до боротьби з гендерними стереотипами. Особливу увагу приділили обговоренню прав і потреб внутрішньо переміщених осіб.
Всю нашу діяльність будуємо на принципі людиноцентричності. І ця людиноцентричність в першу чергу полягає в тому, що ми відстоюємо і захищаємо права кожного, хто потрапив в біду. Станом на зараз фокусом нашої діяльності є внутрішньо переміщені особи, але і будь-яка особа, яка зараз живе в Україні і страждає від наслідків збройної агресії, є також людиною, яка може отримати від нас допомогу.
У заході взяли участь і представники територіальних громад, які поділилися своїм досвідом роботи з різними категоріями населення.
У нас багато різних категорій. В першу чергу це ветерани, це родини загиблих наших героїв, це зниклі безвісті, так само родини їх приходять, це люди з інвалідністю, це багатодітні, малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи. І з усіма категоріями ми говоримо, ми підтримуємо, ми допомагаємо. І важливо їм бути почутими і отримати кваліфіковану підтримку, допомогу, захист.
Права людини – це спільна відповідальність держави, громад і кожного з нас. І робота над їхнім дотриманням має бути системною і постійною. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C4.